Будемо проводити мегафестиваль Гриль Music Fest. Буде він проходити парк Молодіжний. Починається о 12.00 і до 20.00. Будуть задіяні різного роду артисти. З найвідоміших це гурт «Чумацький шлях» та «Stanza». Будемо частувати гостей міста, також хмельничан. Проводиться і присвячується даний захід для військових. Запрошуємо всіх на наш захід, так як разом ми сила, і коли ми об'єднані, нас не подолати.
Ціль наша – зібрати на два підрозділи: це є мавіки, це є FPV-дрони, це 4-та ОМБР і «Помста». Плануємо зібрати максимальну суму, адже військові потребують нашої з вами підтримки. Залучені велика кількість організаторів, всі волонтери Хмельницького об'єдналися для того, щоб цей фестиваль взагалі відбувся. Будуть смачні страви, страви ви зможете придбати за донат, адже цей фестиваль вже відбувається в нашому місті вже втретє.